Определенный, надо, щоб загиб був на цій трубці. Тисячу з чим-то залить антифриз.
І так, щоб в'їбало, потім гаряча вода не потекла.
Так, всем привет. Сразу же извиняюсь за качество в цьому влогі, потому що у мене камера Sony сіла, і сьогодні я цілий влог буду знімати на Легрію, бо вона в мене лежала заряджена. На ній поцарапана лінза, поэтому картинка не очень, но, но звук нормальний. Придеться помучитися один вложик, подивитися вам <laughs> з затертою лінзою. Куди я зараз направляюсь? Направляюсь на С Т О. Машину зробили, но там не все так гладко і хорошо, як можна було подумати. Сейчас розкажу поподробнее. В общем, як обстоять дела. Привіз я на те С Т О, на якому до цього робив собі тормозні колодки, машину. Думаю, ну раз уж вони нормально працюють, то ребята, може, хорошо сделают. Спору ноль. Возможно, вони і хорошо сделали, но вони мені обіцяли одне, а сделали совсем друге. Во-первых, що я ждав, що вони мені зроблять її ще вчора або позавчора, а зробили вони її тільки сьогодні, тобто спустя три дня. І помимо цього, чувак мені дзвонить, каже, немає, немає запчастів. В общем, не знаю, що делать. Я кажу, універсальної трубки, кажу, немає, нельзя просто обрізати і що то там придумати. Ну це ж просто патрубок на антифриз. Були б у мене такі уміння, як у них, і була б у мене яма, і либо же підйомник, я уверен, що я б міг би це зробити, просто вони не хочуть цим заморачуватися. Він каже, да, є варіант універсальний, десять тисяч гривень. Ви готові платити? Я такий, ви що, серйозно? Других варіантів нема. Ми подумаємо. Сказав, що передзвонить, ніхто мені не передзванював, потім під вечір передзвонив. Я кажу, ну що, щось рішили? Та поки що не придумали рішення. Я кажу, хорошо, я придумав, кажу, рішення, давайте я просто заберу, сам придумаю, що зробити, і все, і на цьому закончимо. Тому що він мене реально почав кумарити. Він каже, ні-ні-ні, не треба, ми вже заказали жигульовські патрубки. Перед тим, як я йому казав, що я її заберу, він мені нічого не сказав. Тільки я сказав, що давайте я заберу машину і сам розберусь. Він каже, ні-ні-ні, ми вже жигульовські патрубки заказали. От, перезвонять мені, кажуть, все ми зробили. Я кажу, скільки виходить за роботу? тисяча шістсот. Я кажу, це ви антифріз залили, все зробили, да? Ні, це без антифріза. Ми вам дистилліровану воду зальємо, но ми вам патрубки поміняли. Я кажу, подождіть, а тисяча шістсот це за що? тисяча шістсот, ну понімаєте, там ми вам поставили патрубки. Я кажу, жигульовські? Ні. А до цього він сказав, що жигульовські патрубки, вони два заказали по сто гривень, що вони дешеві, і їх можна скріпити і поставити вместо одного. Е, він каже, ми вам там довго підбирали, поставили з внедорожника якогось, не знаю, пиздить він не пиздить. Короче, я йому кажу, так а що тисяча шістсот? Ну, понимаєте, там два патрубка. Тобто він сказав, що внедорожника, то есть як, як один. А потім після того, як я сказав, що так дорого, він каже, ну там два. Тобто вони мені питаються насипати, що вони поставили з внедорожника, а по-любому по факту поставили Жигуля по сто гривень, тому що самі сказали, що по сто гривень ті патрубки, патрубки стоять, але після того, як я почав возмущатися, яка ціна, він мені починає говорити, що ну блін, там просто з внедорожника стоять. Ой, моя маршрутка їде. І сказав, що а за роботу там ще скільки то там. І за хомути, якісь там, не помню, пружинки або ще щось таке. Короче, Питаються мене обмануть конкретно. Все, я буду сідати в маршрутку. Дальше подивимося, що буде.
Вітер віє, мете хуртелиця, стежка із школи додому стелиться. Де тебе шукати, як до тебе прийти? Звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого жителька.
Честно, я уже подустав от цих СТОшних ссор, потому що я понимаю, що даже если я з ними буду ссоритися, максимум, що це поміняє, це мені нерви потріпає. Вони будуть своє доказувати до последнього, що вони праві, а не я. І все. І менше денег я за цього не заплачу. Вони по-любому скажуть ту же суму заплатить. Просто мені інтересно, за що я плачу. Ну, щоб вони мені повністю об'яснили. І саме головне, щоб вони мені віддали старий патрубок, щоб я вже розумів, як він виглядає, і якщо мені його треба буде поміняти, я просто візьму, достану його з багажника і покажу, мені отакий треба в автозапчастях. Тому що коли я ходив по автозапчастям, ну реально не могли його знайти, сказали, що машина стара і не так просто знайти. В інтернеті теж є варіанти, да, на дизельний мотор. Ну, точніше, не на дизельний мотор. По характеристикам я шукав, вибирав свій Opel, дизель. От. Там же ж різні, типа, зборки в машинах ідуть. І от именно в цій машині там іде, по-моєму, патрубок з изгибом, а такий изгиб з таким изгибом не так просто знайти. Но мене чуть-чуть подбішує, що ціна тисяча шістсот це без антифріза. І вони мені предлагають залити дистиліровану воду. Ну, как бы. А який смысл мені тоді платити тисячу шістсот, якщо там ті запчасті, ну, гривень триста, це що вони за роботу з мене беруть? Скільки? сімсот, шістсот? Ну, тисячу триста за роботу, серйозно, ребята. За те, що ви трубку мені поміняли. Ой, я не знаю, нервів вже чесно не хватає, но я даже не знаю, есть ли смысл, ну, ссориться, ну, я вже говорю це ще раз повторяю. Потому що, ну, ре- реально не знаю, есть ли смысл. Чи просто забрати і просто в следующий раз уже сюди не привозить. Ви мені в коментарях писали, що я б таке на таке СТО не привіз би. От і я вже тепер задумався, а стоїть ли в следующий раз сюди везти. В общем, сразу говорю, не знаю, возможно, хтось колись вдруг може зламається на цьому районі, на академії. СТО називається Альянс, Стеценка тридцять адрес. Я вам не советую. Да, вони, возможно, сделают, що у вас буде работать, но довго це буде работать или нет, непонятно, це во-первых. А во-вторых, вони з вас будуть питатися максимально здерти деньги, наскільки це можна зробити більше. О, світофори не работають, клас, а як переходить? Ну, буду без світофора, я ж думаю, що водители понимают, що світофор відключений. Фух, понеслась. От це СТО, СТО Альянс.
Добре.
А, зал.
Та я знаю.
А.
Що, перший раз чи що? Вже не перший раз за Опелем. Раніше віддавав мені Опеля. тисяча шістсот
Да.
наших українських рідних грошей.
Секунду. А сдачи будуть? Ось тут ці сотки.
Здача. Пацанам на своїм кажу, що в мене нема здачі. Але клієнти тут, блін, лазить, не йде. Да, Андрюх?
Mm.
Бий своїх, щоб чужі боялись, да? Все, у нас тут пішло, да? Да. Ще чотири, так, получается тисяча шістсот. Все. Пішли. І там капот відкритий, бо я спеціально відкривав, передивлявся, що туди подивився.
Ага. Оцей же ж тільки поміняли, правильно?
Да.
І все.
Да. Вот его, блин, два патрубка, блин, получается, від бусика. Не знаю, чи там ці.
А, стоп, оцей, а другий оцей.
Оцей, да.
Или як?
Нет, нет, вот, із двох половин, два, два патрубка, блин, это.
Или це старий? А, з двох половин.
То длинный, даже длинный.
А що мені, мені Владимир, да, вроді? Він казав, що з Жигуля вообще мені поставили.
Ну,
Що заказали з Жигуля два.
не получается, блин, не підходить він, діаметр не той.
З Жигуля не підходить? А це з чого поставили?
Заказали з Ланоса, це, це чи, чи з якоїсь газелі Next, чи з чогось, це таку.
З Ланоса. Ага.
Я під'їхав пацанам, що займаються тими грузовиками, кинув шланг той, що надо, бля. Я говорю, давай мені, блядь, надо, говорю, хоч з двох зліпити, блядь.
Ага.
Взяв муфту, взяв шланг, блядь, і пішов.
Хорошо, такий вопрос по поводу антифриза. Ви антифриз не заливали?
Е, вода нет, не надо, поїзди, покатайся, подивись, що тут буде.
А я злить зможу без цього?
З радіатора патрубок то знімається нижній, блядь, і все сливається.
Без ями. Ага. Ну, ви коли знімали, ви на підйомнику знімали, или так можна його зняти? Ну, достати до нього тут вообще удобно или ні? Бо я його не знімав ні разу.
Ну, можна, можна достати, лізь собі під машину, блін, да я это, да я став. І так, щоб в'їбало, потім гаряча вода не потекла. Бо, бо буде ай-яй-яй.
Оце ж то, в тому то й проблема, що в мене ні ями немає, ні домкрату немає, нічого немає. Оце я із-за цього і питаю по поводу антифриза.
Покатайся, подивись, приїдеш, і антифриз є, і все є. І поміняємо, блін, зробимо там півчаса роботи.
Угу.
шістсот, шістсот п'ятдесят гривень антифриз, е, п'ятдесят гривень дистиллирована вода, потому що антифриз концентрат получается.
Ну, мешать, мешать с водой тут.
Це получается сімсот гривень по матеріалам стає і по роботі п'ятсот гривень стало.
А тут сейчас что, обычная вода залита, да?
Дистиллирована.
Понял.
Обычно не, не, не рекомендую.
Я понял.
Заодно и помию систему.
Окей.
Довго їздити так не советую, потому що, блин, это... Подожди. Это, довго їздити так не советую, потому що трошки воно антифризом там помпа смазується. Ну, це не критично, але покатайся, подивись, ніде не потекло, все нормально, то сюди та поїздиш недільку.
Я понял. А если я вот куплю антифриз и туда залью, то так нельзя делать, смешивать?
Ні. Ти не, не вгадаєш, там в блокі вода, то треба все злить. В блокі вода буде.
Угу. Я понял.
Під'їдеш, антифриз є, все є. Я ж кажу, сімсот гривень ціна вопроса матеріалу і п'ятсот гривень робота. Тобто це виходить тисяча двісті гривень, це не о чому.
Я понял. Ну, для, <laughs> для такой машины, ну, мені просто жалко, за вона стара і.
Ото будеш жаліти, так і будеш їздити, бля, як будеш жаліти.
Ну.
Серйозно, бля. Я взяв, зробив, бля, і собі катаєшся.
Угу. А старый есть?
Що?
Патрубок.
Хочеш? Не питай.
Та мені надо його забрати, щоб я потом понимав, если.
Е, Костя, Кость, дай пацанам старий патрубок.
Я хочу його забрати, щоб цей.
Для примера.
Да, да, потому що я приїжджав в автозапчасті, мені починають казати: так а як я тобі без патрубка, так я тобі не поміряю, давай мені сам патрубок. Я кажу, так як би я сюди приїхав би?
Ну, тобі вже нахуй не надо буде, ти вже проходить тобі, блін, это.
Ні, ну я, я вірю, хай просто щоб мене був, щоб якщо що, я сразу раз, ось о патрубок, такий, такий.
Без питань абсолютно. Вон.
Спасибо. Все, спасибо. Сейчас разберусь по. Что же?
Капот не забудь закрити.
Да, закрию. Все, спасибо. Старий патрубок забрав. Сказали, що поставили мені з Ланоса вообще. Вроде пообіцяли, що должен довго отжить. Но старий я забрав, потому що, во-первых, щоб понимать, що це именно від моєї машини. Ну, вони показали, я подивився, що там у мене новий стоїть. От. І сказали, що тисячу з чим-то залить антифриз. Мені так не хочеться тисячу з чим-то давати. Він каже, отак як будеш жаліть гроші, так і будеш їздити, типа. Так, блін, ну платить тисячу з чим-то, щоб просто антифриз мені залили, я лучше сам розберусь, як його заливати. Просто що там надо как бы вылить ту дистилли- дистиллированную воду и залить антифриз. Ой, в общем, буду разбираться. Ближе до зарплаты, я думаю, решу цей вопрос.
Прикольно, да.
Прикольно?
Угу.
Запись пошла. Можете передати самі свій привіт. Передавай привіт.
І хто, хто там кричав недавно? Не викладай, виріжся! А, Максим, Максим, виріжся, виріжся!
А я це вирізати я не буду. Фу, жарко. Заїхав, короче, в Лавіну. Один знайомий сказав, що можна їздити на дистилі... На дисті... Фу, дистиліз...
Digitalization.
Дистиллированной воді. О, що можна їздити на дистиллированной воді, тем более, если у мене дизель, потому що дизель быстрее мотор работает, чем обычні там бензинові. От, так що перше время буду подливати, їздити, дивитися до зарплати, а потім уже, коли зарплату получу, я поїду сам куплю антифриз. А, от. І після того, як візьму собі антифриз, я відвезу на СТО, щоб вони мені залили зі своїм антифризом, тому що вони за свій антифриз там беруть шістсот сімсот гривень, і як би невигодно. А так зі своїм приїхав, і просто їхня задача — це взяти, поставити на підйомник, спустити, щоб воно вилилось, і залити новий. Ну і промити дистилірованою водою. Все. Після цього, наконец-то, проблем не буде. Ну, я надіюсь. Но мені кажеться, що тепер у мене кожен місяць, місяць буде спливати якась проблема. Спочатку в мене тормозні колодки поплили. Дальше патрубок. Но патрубок я знав, що поміняти треба, поэтому цю проблему треба було ще тоді рішати. Ручник би ще мені зробити. Що ще? Не удивлюсь, якщо в мене якісь поворотники перестануть лампочки работать, перегорять или ще щось типу такого буде. Саме головне, щоб, ну, судя по всім проблемам, які в мене спливали, там тормоза чуть не відказали, антифриз вилився, це одні з самих хужих проблем. Следующая проблема може бути либо коробка передач, либо поломка двигателя. Ці дві проблеми мені не надо, максимально не надо. Потому що такі проблеми на СТО будуть рішатися триста год, і вони будуть рішатися за великі деньги. Поэтому буду молитися, щоб все було окей. Особливо з двигателем. Батя казав, що там надо фильтра или масла поменять, як там?
Фільтра зробити.
Не, ну, короче, через шість тисяч кілометрів надо что-то там.
І фільтра, і масла.
Фильтра и масла. Стоп, а чому? Подожди. Я-то свою воду не взяв.
Да, ти Альоша.
Так, а що ти мені не сказав?
Так ми ж з тобою ходили.
Я знімав відео і що-то.
Так, а ти що собі будеш брати?
Так сейчас п'ятнадцять минут ще будуть цей готовить.
Хорошо. Що ти будеш брати?
Колу. <laughs> Просто по приколу. Ну, вона холодна, вкусна.
Ну тільки зеро ж, правильно?
Сейчас подивлюсь. <laughs> Я вообще енергетика бахнув би.
Так візьми.
Я не знаю, як в мене до сих пор серце не стало.
Ні, кожен день.
Каждый день, да, от у мене привичка, типа, от в наркоманів це приймати наркотики, в алкоголіків це пити алкоголь, а у мене пити енергетики. У мене привичка появилась пити енергетики, і це, мабуть, саме хуже, що може бути, тому що це слишком влів... е, впливає на серце, по-моєму. Или не тільки на серце.
На все?
Там куча сахара.
Ну, надо, надо отвыкать от енергетиків, того, що реально появилась привычка пити кожен день, із-за того, що були моменти, що треба було дуже рано вставати на роботу, ще тоді, коли я жив в Ірпіні, що я вставав в шість утра, лягав в час.
Що це така прелесть, он по скидке по, два- по двадцать пять.
Підбульчик?
Надо брать, Валик, по скидочке.
Так це... с- А, красний теж. Надо брати. Блін, літра це багато, я не вип'ю літру.
Там бери, по скидке надо брать.
Ладно. <laughs> А... Коли я в Ірпіні жив, о, у мене от появилась привычка за те, що в шість утра я вставав і спав по п'ять часов, я почав пити енергетики, і після цього, навіть вже коли я з'їхав, я все одно пив енергетики за те, що вже привик до них.
Та не пизди, ти ще в нас работав, ти вже їх пив. Ти ж сам розказував.
Ну, тоді теж бувало, що не висипався. Ну тоді не кожен день. А в Ірпіні вже кожен день було.
Ти ж сам розказував, що тебе стояв енергетик під кроватью, ти ночі просипався, пив енергетик і спать далі лягав.
Ну, було, но все одно тоді не така, тоді я не кожен день пив. А після Ірпеня я почав кожен день пити. І тупо кожен день п'ю. Надо вже переставати їх пити. І я це говорю, і зараз ідя на касу з енергетиком. Короче.
Ну, головне, що ти вже типа осознаєш.
Ребята, не советую. Я вже осознавав ще тоді, коли починав це делать. Я ще з детства знаю, що енергетика це не полезно, но все равно їх п'ю. Дебільна привычка, так що, ребята, якщо у вас є такі привычки, то зав'язуйте з ними. Переходьте на воду, просто обичну воду.
Дистиллирован.
Да, дистиллировану, да. Замішав цей підбуль живчиком і позеленів для хамелеон.
Ну.
Чи на мільйон?
А де був макарон? Це?
Чи був він і є вроді? Нема. Раніше тут був, був мій любимий автомат з кофе. Макарун називався. Ну, не, не сам автомат називався, називався, а був режим там кофе макарун такий вкусний.
А мокачино?
І його убрали. Ні, макачино це вже не то. Козли убрали. Дуже вкусний був.
Я пам'ятаю, колись ти мені кажеш, візьми, у мене гроші списало, а не не
А, що воно налилося пустота?
Вообще нічого не дало.
Та в мене теж таке пару раз було. Розводили.
May I have your attention, please?
Порядок.
May I have your attention, please?
А як можна таку движуху назвати? Я б назвав би Узі буду, а ще катабуда, лазносне то хелі розібуда. Так, ну вони реально поміняли патрубок. От новий патрубок отакий. Вроді би нормально зажали, нові хомути, все.
Я ж говорю, позна... е, пообщався з знайомим, сказав, що тисяча шістсот це нормально. Но не нормально те, що мені треба якось придумати, як е, антифриз залить туди, тому що для цього треба яма. Домкрат, ну, це така сомнительна темка, тому що машина може впасти. Ну, не, ну вообще, если нормально поставить, то не впаде, но я стремаюсь такой штуки. І проще все це делать на ямі, либо на підйомнику. Щоб там открутить, щоб все витекло нормально, і щоб мені на лицо там той кипяток не вилився. От, потому що змішувати нельзя. Хоча один знайомий каже, що вроде змішувати з дистилірованою водою можна. Не знаю, ще в баті і в діда попитаю. От. І ще саме інтересне, що я, ну, С Т О це недалеко від Лавіни, я доїхав до Лавіни і тільки що приїхав додому. Зараз хочу подивитися, наскільки википла вода за це, за це время, поки я від Лавіни добрався додому. Якраз там така маленька пробочка була. Слава Богу, що нічого не скипіло. Вот. Сейчас хочу узнать. Я не знаю, можно открывать сейчас или нет. Ну, вроде... Вроде открывается, а ну. Сильно википло, не сильно. Ну, вроде. Та не, ну, ну да. Менше стало. Ну, от разве що їздить і подливати, поки не поміняю, тому що поміняти це сто процентів надо. Мене це дуже сильно смущає, що я зараз їжджу не на антифрізі, а на воді. Ще я дуже переживав, що у мене не працює оцей вентилятор, який мені зробили изначально, коли батя привіз машину, но тільки що я заглушив машину і почув, що він працює. Чого я подумав, що він не працює, тому що перед цим, коли я заводив машину, він не працював. Но він не працює за те, що машина просто не нагрілась, вона тільки завелася. Надо, по-моєму, вісімдесят или дев'яносто градусів, щоб він почав працювати. От. Якось так. Так що поки що їж... їжджу на цій воді, жду недільку. Купляю антифріз, завожу на С Т О і нехай міняють. Хай мені промиють той бачок, щоб він нормально був промитий. А так вроде нормально. А ви що скажете, експерти машинні, подивіться, я вам зараз покажу, що у мене під капотом, а ви скажіть, все в хорошем у мене состоянии или що-то з патрубки якихось или трубок желательно поменять би? Може, ви шарите, я менше шарю. Ну, да, я согласен, що є тут старі, но, по-моєму, довольно-таки в нормальном состоянии вони. Якось так. Влог заканчивается на такі нотки. Главное, що доїхав додому, уже хорошо. Кстати, старий патрубок я ж забрав.
От. Була ж сложність знайти його. Не- І за... всі мені писали, так а можна просто взяти, купити патрубок, тому що їх там багато. Но ви теж, ну, ті, хто це писали, ви ж не розуміли, що там не просто патрубок, не просто трубка, там определенный надо, щоб загиб був на цій трубці, і треба підбирати определенный діаметр. Самому це не просто зробити, тому що в автозапчасті я приїхав, мені сказали: "Ого, це буде непросто". Так що якось отак. Отакий от патрубок тут іде. І мені з двох патрубків Ланоса соединили один отакий патрубок. тисяча шістсот. Обична трубка з роботою тисяча шістсот.